Добрий вечір, ми з України. Сьогодні 19 червня 2022 року. В вашій увазі гібрид Аврора компанії Агромир. Сіяний 12 травня. Ось такий він на вигляд. Зріст більше коліна. Зараз вносимо гербіцид Геліантекс у нормі 41 грам, бо трошки пробиває амброзія. Не повністю спрацював гербіцид. Вносили гербіцид під культивацію пропізохлор в нормі 2 літра на гектар плюс кломазон 140 грам на гектар. Загалом амброзія одна і трохи щириці. Мишія немає. Ось такі справи. Дякую всім.